Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 22 січня 2025 року. Подивимось, який сьогодні день, чим наповнений, яка енергія буде переважати. Ну що ж, карта дня для нас. О, я давно не було його диявола. Старший аркан диявол, на дні колоди імператор, старший аркан. Ого, нічого собі, поєднання, два старших аркана. День сьогодні буде важливий, будьте уважні, обережні, бо диявол – це земні блага, земні спокуси. Чи що є для вас земним благом? На що вас можна спокусити? Що для вас має таку важливість? На це і буде спокушати вас диявол. Ну, диявол – це взагалі дуже тонка грань між, і все, що переходить оцю межу, стає залежністю. Тому що по дияволу це можна гарно провести час. Ну, як будь-яка карта, диявол має плюс і мінус. І важливо відчути цей баланс, не допустити, щоб переважив мінус. Тобто диявол – це легкість, це така от облесливість, пристрасть, везіння, ну, п'янки, гулянки, от таке гарне проведення часу. Але знову ж таки кажу, коли воно все не переходить межу, бо коли переходить межу, це вже все. Це спокуса тілом, яка, здавалося би, невинний там флірт, але коли перейти межу, це стане, навіть якщо на перший погляд здається, що ніхто не буде знати, це один раз, це от там нічого особливого, це пристрасть просто. Ну, рано чи пізно по дияволу воно все переходить в залежність, в аб'юз. Це і трикутник, зрада, це залежність від людини. Дивіться, які тут скуті ланцюгом, яким неможливо розірвати цей ланцюг. Тобто це залежність від грошей, ігроманія, це залежність від заборонених препаратів, від алкоголю. Ну, самі розумієте, що таке диявол.
Головне не перейти межу. Будь-яка брехня, будь-яка маніпуляція, по дияволу воно все закінчується погано. Коли це викривається, коли це переходить в залежність, коли це аб'юзивні стосунки, які дуже важко розірвати. На дні колоди імператор. Імператор – це дорослий впливовий чоловік, який має статус, який має все. Він сидить от на троні, він може впливати на будь-кого, на будь-яку ситуацію. Він може все вирішити все, як допомогти, так і ставити палки в колеса. І яким чином імператор сьогодні буде в вашому житті брати участь. Знаєте, імператор і диявол – це може бути от саме чоловік, який примушує, домагається, він використовує свою владу, свій статус, свій вплив, свої гроші. Ну, от кому що важливо, ж кажу, комусь важливо статус, то от ви будете думати, ой, він мені допоможе, він мені там, він мене просунеть, він буде мною, буде мене захищати. Кому важливі гроші, він побачив в цій людині гроші. Він буде моїм спонсором. Там, ну, тобто, хто що побачить, для кого що важливо, той і побачив тому імператору. Але по дияволу імператор закінчить тим, що він буде диктатором, він може спочатку допомагати, так, бути таким, як ви собі хочете, як ви собі уявляєте, а потім то перейде в такі просто в залежність, страх, диктатуру, людина, яка примушує, людина, яка вимагає, людина, яка ось така, ну от імператор. І йому протистояти буде неможливо. Ну, тобто як програється для вас цей імператор? Хто він для вас? Ваш керівник, який пропонує щось, пропонує закрити на щось очі по роботі, чи пропонує вам там інтим. Або ви бачите його якісь дії стосовно себе. Також імператор може бути, видавати себе за, ну, хоча імператор не мав би видавати, він такий і є, впливовий, багатий. Тобто, коли ви підписуєте якусь угоду з такою людиною, так, це ваш бізнес-партнер, здається, забезпечений, впливовий, ось такий весь важливий, він все може вирішити. І також потім він це використає проти вас. Подає. Спочатку воно все дуже гарно, воно настільки так хочеться спокуситись, воно настільки Ну, ж кажу, кожен, по дияволу це от настільки воно філігранно, вам подають це на, ну, прям на блюдечку з голубою мереживкою. Саме те, що хочете ви, саме ідеальний варіант для вас. От ви хочете гроші? Прошу, та ти тут заробиш мільйон. Ти хочеш влади? Так, на. Ти хочеш там спонсора собі? На. Ну, вам будуть подавати все те, що важливо для вас. Тобто, ну, якщо це сфера діяльності, ну, бізнес, це імператор буде, я все зроблю, я все вирішу, я все поможу, я буду вирішувати, охороняти, оберігати. Так, воно буде на початкових стадіях так і буде, але потім він використає свою владу проти вас, і ви нічого з тим не зробите. Тобто, якщо це керівник на роботі, вам здається, що він вам допоможе вище по драбинці піднятися, може і поможе, але потім ну, в нього свої мотиви. Дияволу важливо зробити вас залежним, щоб мати на вас вплив. І вже от як, в якій сфері, хто це імператор, як програється, тому що в нас саме випав імператор, так, в парі до диявола. А імператор, ну, це дуже небезпечне поєднання, тому що йому протистояти неможливо. Це, ну, найвища гілка влади. Він може все. Тому, ну, 10 разів подумайте, чи варто спокушатися по дияволу. Не було би диявола, інша карта, то зовсім інша енергія. Ну, а в такому контексті імператор і диявол, ну, дуже небезпечно. Сподіваюсь, ви розумієте, так, що по дияволу це обман, брехня, спокуси. Ну, от все подається так, як ви хочете, а закінчується для вас небезпекою, крахом, залежністю, аб'юзом, обманом. Знаєте, по дияволу це от масштабно. Тому що як вже обманювати, то вже наповну. Там ніхто не займається дурницями і дрібницями, тим більше імператор. Імператор не буде розпилюватися на якісь дрібниці. Ну що ж, давайте подивимося, що нам допоможе сьогодні таким потужним енергіям протистояти. Сімка пентаклів. Робота. От дійсно, займіться роботою. У вас є багато, дуже багато роботи, але от і саме диявол на це і може вам Оце тиснути на це. Тобто, бо сімка пентаклів – це карта, коли багато роботи, багато працюю, багато прикладаю зусиль, але немає результату, дуже маленький результат. От дивіться, яка робота, а оце результат. Оплата дуже низька, ви ще тих грошей не бачите. І саме диявол, якраз йому це ідеальний варіант. Він буде обіцяти, говорити, але, ну, у нас карта випала в позиції, що допоможе. Що допоможе ваша зайнятість, що ви не можете залишити роботу, вам треба там щось, ви не можете відірватися, ви мусите робити. І от саме робота за зайнятість вам допоможе, тому що, можливо, ви не все почуєте, не все побачите, не зможете сфокусуватися на тому, що ви говорите, тому що ви не можете відволікатися від роботи, ви зайняті. І от, можливо, він буде говорити щось, але це буде для вас, знаєте, як повз вуха. Одне вухо зайшло, друге вийшло. Ви не дивіться, навіть в іншу сторону повернутий, бачите, людина. Тобто він буде щось там намагатися вам говорити в спину, старатися там поливати маслом вас, вішати лапшу на вуха, але вам не до того. От і дуже добре, займайтесь тим, чим ви займалися. Диявол <laughs> вам нічим не допоможе, в нього тільки є свій інтерес, абсолютно. Він не допоможе вам ні заробити. Його інтерес – зробити вас залежним, зробити вас своїм рабом. Що буде заважати? Що буде то не менш важлива позиція, що буде заважати протистояти дияволу? Ой, справедливість, три аркана сьогодні старших. От дуже захочеться переступити. Знаєте, це взагалі дуже небезпечна така позиція мінусова, коли справедливість в мінусі. Тобто буде настільки він буде, найде до вас підхід, що вам, ну, буде хотітися переступити той закон. Бо що таке справедливість? Закон, порядок, структура, чесність, ясність. І от все це, на все це захочеться закрити очі. А пам'ятаєте, що таке справедливість? Це закон бумерангу, який зразу повертається. Він по справедливості це миттєва карма, вона не розтягується на якийсь необмежений час. А це вже зразу. Ви тільки зробили, ви зразу отримаєте. Це вийде на загал. Про це дізнаються всі. Ну, кому потрібно, що вам важливо, щоб ці люди не дізналися, а вони дізнаються.
Я вас дуже прошу, будьте мега важливі, 10 разів перевірте. Взагалі, краще не спокушатися. От, займіться роботою. В тій сфері, де ви зайняті, те, що ви там робите, як би не здавалося, що не хочу, не можу, надоїло, нема результату. Повірте мені, оце набагато краще і результативніше, ніж те, що обіцяють тут. Ну, ми, звісно, заховаємо справедливість, але <laughs> не знаю, що гірше, диявол чи справедливість. А вкупі це взагалі, ну, настільки сьогодні випали таке поєднання карт, ну, настільки воно небезпечне і настільки важко йому протистояти, тому що воно нас протистоїть молодший аркан, а проти буде аж три старших аркана. Тобто диявол спокушає, він обіцяє, він такий от весь нюсі-пусі, мусі-пусі, така няшечка-няшечка. З одної сторони, імператор, так, в нас на дні колоди, людина, якій важко протистояти, перед якою відчуваєш страх, трепет, і яку привик слухатись, так, якщо керівник на роботі. А ще й і закон, і справедливість. Тобто він може просити вас зробити щось незаконне, особливо, якщо це робота, будьте дуже обережні. Якщо це стосується там підписати щось, підпис свій поставити, ну, ви потім будете за це відповідати. Дуже будьте обережні. В мене аж таке в голові, я не можу вам пояснити, <laughs> навіть і передати. Така аж злість закипає от від того, що настільки буде сьогодні така боротьба вестися за от людські ресурси, за кожного з нас, щоб перетягнути, зробити залежним, зробити винним, щоб повішати все на... Ну що ж, ми попереджені, ми озброєні. Я знаю, що ви в мене розумні, ви в мене найкращі, ви в мене молодці. І ви маєте свою голову на плечах, маєте ясність, маєте, знаєте, ну це ж спроба. І нам, ну, диявол так, це він, нам добре, що у нас імператор на дні колоди випав, тому що це таке, знаєте, він не буде напряму тиснути, він не буде напряму примушувати. Тобто, можливо, вже відбулася розмова, а сьогодні будуть такі вже <clears throat> по-іншому він буде діяти. Тому що, ну, справді протистояти імператору дуже важко. Важко встояти перед його от, Перед його регаліями, <laughs> так, якщо можна так сказати. Але це тільки намагання. Він не може вас примусити, ніхто не може вас примусити, ніхто не може розпоряджатися вашим життям. І тільки від вас залежить, в яку сторону ви схилитеся. Так, це все буде спроба, це все будуть обіцянки, маніпуляції. Ну, тобто він буде підбиратися як може, наскільки може, наскільки ви йому дозволите. Але змінити своє життя і прийняти рішення можете тільки ви. Тому все в ваших руках. Я знаю, що ви зможете не то, щоб протистояти, а проаналізувати і вибрати найкращий для себе варіант. Використати також того диявола, але не перейти межу. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні, знаєте, такого <laughs> феєричного, тому що він таким і буде. Бо дияволу це завжди весело, це завжди ось так дуже, там все перемішано, всі емоції в дияволу. Хоча, знаєте, диявол – це телець, це земля. От і в тому полягає от найбільше його вміння підійти, відчути, сказати правильні слова. Він не є вогонь, який, ух, якщо не по його щось, він зразу проявляється. А він ні, він настільки спокійно і монотонно і грамотно буде підбиратися і говорити це все. От в тому і є спокуса, що важко, таким людям вірять. А ви сьогодні будьте, от візуалізуйте собі меч, енергію мечів, ясність, прямолінійність, колючість, задавайте багато питань, незручних питань, говоріть багато, цікавтеся, питайте, уточнюйте, тому що чим більше ми задаємо незручних запитань, тим легше проколотися, тому що важко зосередитися, і особливо, коли люди обманюють, вони не можуть постійно обманювати. Чим більше запитань, на одне запитання, на два, на три легко обманути. А коли ви 10 і уточнюєте, і ще й перепитуєте, от тоді вже важко сфокусуватися, що я говорив, що я відповідав, яким чином на перше запитання, коли воно все так динамічно і все підряд. Тому задавайте незручні питання, це буде все працювати на вас. Ну що, мої любі, готуємося, приймаємо легкість, приймаємо таку вміння, беремо від диявола тільки те, що нам корисно. Ось саме ця така легкість, пристрасть, свято, вміння спілкуватися, коли от ми легко спілкуємо, коли вміємо от, вміємо до себе людей зацікавити собою чи чимось. Я бажаю нам всім легкого дня, позитивного дня. Я бажаю вам ясності розуму. І що? Ну, напишіть мені, будь ласка, як в кожного з вас програвся диявол в такому поєднанні справедливість, імператор. Дуже цікаво. Буду чекати з нетерпінням ваші коментарі. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю, <laughs> охороняю вас, оберігаю, попереджую. Ставте, будь ласка, вподобайки, хто не з нами, приєднуйтесь, і ви будете знати, ви будете попереджені, ви будете озброєні. <laughs> Ну що ж, мої любі, до зустрічі, па-па.